Об'єднані заради перемоги. В Івано-Франківську розмальовували тубуси від снарядів для бійців Азову. До акції долучилися військовослужбовці, рідні захисників, внутрішньо переміщені особи та мешканці міста. Більше про мистецький жест підтримки у матеріалі наших журналістів.
Воно ляпає неприємно, але коли ти робиш швидко, типу, ну, давиш не сильно, а воно тоді красиво рисує.
Декілька хвилинний майстер-клас, і військовослужбовець Володимир береться за розмальовування першого в житті тубуса. Чоловік став на захист країни в перші місяці повномасштабного вторгнення. Під час служби отримав поранення на Курщині, а зараз проходить реабілітацію. Долучився до арт-заходу, аби його робота принесла користь.
Азовці віддадуть волонтерам, які допомагають бригаді. Інші продадуться як на аукціоні. І теж кошти підуть на допомогу ветеранів війни, допомогу ЗСУ.
Поруч разом з дітьми тубус розмальовує і Анна.
Тут має бути напис «Азов», котрий бореться за те, щоб було мирне небо у цих малюків. І на ньому символічно долоньки дітей з написом «Не продавайте нам цю війну».
Жінка – військовослужбовиця. На захисті країни зараз і її чоловік.
Дуже добре розумію, що таке розлука з дітьми особисто. Розумію, чому мені було важливо піти туди захищати їхнє майбутнє, і мені важливо, щоб вони приймали участь в різних таких заходах, щоб не просто бачили десь зі сторони, а бачили в реальності, що відбувається, тобто, що є військові, є ветерани, як з ними спілкуватися, як з ними взаємодіяти. Тому такі заходи важливі.
Долучилась до ініціативи також і Вікторія.
Та це свого роду теж реабілітація і якась віддушина в цей час. Ну і плюс долучаюся до якоїсь хорошої справи. В кожен крок вкладати просто розуміння того, де ми живемо, чим ми зараз живемо, ну і не бути просто байдужим до цього.
Простір «Ветерани цивільні Петрос» – місце, створене задля налагодження комунікації між військовими і цивільними. Такі спільні заходи тут не рідкість.
Загалом ми спробуємо зробити атмосферу, де не страшно якось там перебувати, легко знайти, де вільне в доступі, де відкрите. Нам не сильно це вдається. Цивільні мало виходять в відсотковому положенні, і так само військові мало приходять. Тому це все, що ми робимо, це якимись дуже простими кроками. Це точно один з тих кроків мінімальних, але з другого боку дуже дорогоцінних. Це ініціатива, до речі, Азову.
Загалом до розфарбовування тубусів долучились близько 30 охочих.